Деяким людям до вподоби підхід швидше, сильніше, інтенсивніше. Це чудово для них. Але такий стиль підходить не всім, особливо якщо ви давно не займалися фізичними вправами. Насправді, для більшості з нас експерти рекомендують інший підхід – повільніше, легше, сильніше. Як пояснює виконавчий директор Американської ради з фітнесу, ключ до здорового способу життя – це створення стабільної звички до фізичної активності, а не наскільки сильно ви змушуєте себе займатися. Дослідження показують, що навіть 5-10 хвилин простої активності щодня, як от прогулянка, робота в саду чи легка розтяжка, можуть приносити користь вашому здоров'ю. Деякі люди мають неправильне уявлення про те, як має виглядати фізична активність. Їм здається, що це завжди щось складне і виснажливе, наприклад, вправи у стилі шкільних фізкультурних уроків. Але насправді корисні зміни можна почати з мінімальних зусиль. Низькоінтенсивні вправи можуть покращувати рівновагу, зміцнювати м'язи та підтримувати психічне здоров'я. Наприклад, коротка двохвилинна прогулянка після вечері допомагає регулювати рівень цукру в крові. Щоб допомогти почати свій шлях до активності, професор Майкл Роджерс із університету Вічита розробив простий комплекс вправ. Він включає 5 базових рухів, які можна виконувати вдома, навіть не піднімаючись з ліжка. Початковий час виконання – близько 10 хвилин, 3 рази на тиждень з поступовим збільшенням частоти по мірі адаптації і звикання. Ну що, перейдемо до вправ. Вправа номер 1 – повітряний велосипед. Ляжте на спину, підніміть обидві ноги і рухайте ступнями, імітуючи обертання педалей велосипеда. Ви можете обертати ноги вперед або виконувати оберти назад. Робіть від 10 до 15 повних обертів. Ця вправа добре опрацьовує м'язи преса та стегон, допомагаючи покращити кровообіг і тонус м'язів без значних навантажень. Друга вправа – розводи ніг. М'язи, що працюють, прес і внутрішні частини стегон. Кількість повторень 10-15. Ляжте на спину, підніміть ноги разом і спрямовуйте їх до стелі. Розведіть ноги вбік, а потім знову зведіть їх разом. Для додаткового навантаження на прес покладіть руки під сідниці і підніміть голову, плечі та шию. Вправа номер 3. Звичайний місток. М'язи, що працюють, сідниці, стегна та прес. Ляжте на спину, зігнувши коліна і поставивши стопи на підлогу або ліжко. Піднімайте сідниці, поки ваше тіло не вийде в одну лінію з тулубом. Робіть 10-15 разів з фіксацією у верхній точці на 3 секунди. Потім повільно опустіть таз назад. Ця вправа зміцнює сідничні м'язи та стегна, покращує загальний тонус, а також зміцнює прес. Четверта вправа – викид м'яча. М'язи, що працюють, груди та прес. Ляжте на спину, підніміть обидві ноги так, щоб коліна і стегна були зігнуті під кутом 90 градусів. Тримайте об'єкт, наприклад, м'яч або подушку в руках. Далі різко виштовхніть об'єкт до стелі. Робіть 10-15 повторень. Ця вправа активує м'язи грудей і преса, а також допомагає покращити координацію.
Вправа №5 – український твіст. М'язи, що працюють, косі м'язи живота. Сядьте, нахиляючи спину під кутом 45 градусів до підлоги, утворюючи форму англійської В між тулубом і стегнами. Ноги можна тримати на підлозі або підняти для більшого навантаження. Складіть руки перед собою і повертайте торс спочатку вправо, а потім вліво. Кількість повторень 10-15 на кожну сторону. Ця вправа ефективно опрацьовує косі м'язи живота та допомагає поліпшити гнучкість і стабільність тулуба. Таємниця регулярних тренувань – почати з малого, наприклад, робити 3 присідання на день. Важливо, щоб ваше завдання було реальним, навіть у найзавантаженіші дні або коли мотивація низька. Головне – не дати собі відчути розчарування. Але для покращення фізичної форми потрібно збільшувати навантаження, коли тренування і вправи стають занадто легкими. Якщо прогулянка по кварталу спочатку здається важкою, а потім стає легкою, подвоюйте її. Коли тренування після одного підходу стало легким, це сигнал, що потрібно спробувати два підходи або збільшити кількість повторень з більш інтенсивним темпом. Ще один прийом – пов'язати вправи з частиною вашого дня. Наприклад, якщо ви хочете почати робити віджимання щодня, робіть два віджимання, коли заходите до ванної, або починайте присідати під час рекламних пауз при перегляді телевізора. Регулярні тренування не обов'язково мають бути важкими та виснажливими. Почати можна з малого, роблячи всього кілька простих вправ на день. Головне – це створити звичку рухатися, не намагаючись одразу досягти великих результатів. Маленькі кроки, навіть прості присідання чи прогулянки, допоможуть вам відчути різницю у настрої, енергії та самопочутті. На цьому все, друзі. Гарантуємо, що ці базові вправи – це перший крок до гарного настрою та впевненості в собі. Обов'язково подивіться інші відео на нашому каналі, посилання прямо зараз на екрані. Всім гарного і спортивного дня!